Уявіть собі нічне небо. Протягом тисячоліть воно було для людства символом вічності та незмінності. Картиною, на якій зорі та планети повільно рухалися своїми величними, передбачуваними шляхами. Але ця картина змінюється. Прямо зараз над нашими головами розгортається тиха, але грандіозна революція, яка назавжди переписує правила гри в космосі та вигляд нашого неба. І ім'я цієї революції – мега-сузір'я. Це не просто кілька нових супутників. Це тисячі, десятки тисяч апаратів, що створюють єдину глобальну мережу на орбіті Землі. І найвідомішим, найамбітнішим та найсуперечливішим з цих проєктів є Starlink від компанії SpaceX. Це не просто технологічний стрибок, це фундаментальний зсув у нашому сприйнятті та використанні навколоземного простору. Ми вступаємо в епоху, коли космос стає не просто місцем для досліджень, а й інфраструктурою, такою ж звичною, як дороги чи електромережі на Землі. Але що це означає для нас? Щоб зрозуміти масштаби того, що відбувається, нам потрібно зануритися в саму суть цієї технології. Starlink – це система, яка складається з тисяч невеликих масового виробництва супутників, що обертаються на низькій навколоземній орбіті або ЛЕО. На відміну від традиційних геостаціонарних супутників, які висять на висоті майже тридцять шість тисяч кілометрів над однією точкою Землі, супутники Starlink знаходяться набагато ближче, на висоті всього близько п'ятсот кілометрів. Ця близькість є ключовою перевагою. Вона кардинально зменшує час, необхідний для передачі сигналу туди й назад, що називається затримкою або пінгом. Для геостаціонарного інтернету затримка може становити шістсот мілісекунд і більше, що робить некомфортними відеодзвінки, онлайн-ігри та інші додатки, що вимагають миттєвої реакції. Starlink обіцяє затримку на рівні двадцять-сорок мілісекунд, що можна порівняти з якісним наземним оптоволоконним з'єднанням. Але тут виникає проблема. Оскільки супутники на низькій орбіті рухаються дуже швидко відносно поверхні Землі, один супутник може обслуговувати певну територію лише кілька хвилин. Щоб забезпечити безперервне покриття, потрібна величезна їх кількість. Вони мають працювати як єдина команда, постійно передавати сигнал один одному та наземним станціям. Це як гігантська космічна естафета, де кожен супутник є бігуном, що несе ваш інтернет-сигнал. Для зв'язку між собою вони використовують лазерні технології, створюючи справжню павутину світла в космосі, що дозволяє передавати дані через океани та континенти з мінімальною залежністю від наземних кабелів.
Ідея створення такої системи не нова, але саме SpaceX змогла втілити її в життя завдяки своїй головній інновації – багаторазовим ракетам Falcon дев'ять. Можливість повертати та повторно використовувати перші ступені ракет дозволила драматично знизити вартість виведення вантажу на орбіту. Кожен запуск Falcon дев'ять може вивести одразу цілу пачку з шістдесяти супутників, що робить розгортання мережі неймовірно швидким та економічно ефективним. Це конвеєр, що працює в космічних масштабах. Масштаби проєкту вражають уяву. На сьогодні на орбіті вже перебуває понад шість тисяч супутників Starlink, і це лише початок. Компанія отримала дозвіл на розгортання дванадцяти тисяч апаратів, а в майбутньому планує збільшити їхню кількість до сорока двох тисяч. Щоб усвідомити цю цифру, варто згадати, що за всю попередню історію космонавтики з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року людство запустило близько п'ятнадцяти тисяч об'єктів у космос. SpaceX планує перевищити це число втричі лише в рамках одного проєкту. Ми є свідками експоненціального зростання кількості штучних об'єктів на орбіті. Головна мета цієї гігантської інфраструктури – забезпечити високошвидкісний доступ до інтернету в будь-якій точці планети. Від віддалених сіл в африканській саванні до дослідницьких станцій в Антарктиді, від кораблів посеред океану до літаків на висоті десять кілометрів. Starlink покликаний ліквідувати цифрову нерівність, надавши зв'язок там, де прокладання оптоволокна є неможливим або економічно невигідним. І ця обіцянка вже стає реальністю. Ми бачимо, як ця технологія використовується в критичних ситуаціях, наприклад, для відновлення зв'язку в регіонах, що постраждали від стихійних лих, або для підтримки військових та гуманітарних місій. Це інструмент, що змінює правила гри не лише в бізнесі, а й у геополітиці. Однак такий безпрецедентний проєкт неминуче породжує безпрецедентні виклики, які змушують нас переосмислити наше майбутнє в космосі. Розгортання мегасузір'їв, подібних до Starlink, є палицею з двома кінцями. З одного боку, ми бачимо неймовірні переваги, які можуть позитивно вплинути на життя мільярдів людей. З іншого, виникають серйозні проблеми, які загрожують нашому доступу до космосу та фундаментальним науковим дослідженням. Давайте розглянемо обидві сторони цієї медалі. Безумовно, головним плюсом є потенціал для глобального підключення. За даними О О Н, майже третина населення світу, а це два цілих шість мільярда людей, досі не має доступу до інтернету. Це створює величезну прірву в можливостях для освіти, медицини, бізнесу та доступу до інформації. Starlink та подібні системи можуть стати мостом через цю цифрову прірву, забезпечуючи зв'язок у сільській місцевості, гірських районах та на островах. Це означає, що дитина у віддаленому селищі зможе отримати доступ до найкращих освітніх ресурсів світу, а лікар у польовому госпіталі консультуватися з провідними фахівцями в режимі реального часу.
Друга величезна перевага – це надійність у кризових ситуаціях. Коли землетруси, урагани чи повені руйнують наземну інфраструктуру, вежі стільникового зв'язку та кабелі, супутниковий інтернет може бути єдиним способом координувати рятувальні операції та підтримувати зв'язок із постраждалими. Яскравим прикладом стала війна в Україні, де термінали Starlink забезпечили критично важливий зв'язок для військових та цивільних після того, як ворог намагався зруйнувати комунікаційні мережі. Це продемонструвало, як орбітальна інфраструктура може підвищити стійкість цілих націй. Крім того, глобальне покриття відкриває нові горизонти для інтернету речей, дозволяючи створювати мережі датчиків для моніторингу клімату, стану врожаю в сільському господарстві чи відстеження логістичних ланцюжків по всьому світу. Однак за ці вражаючі можливості доводиться платити. І першими, хто відчув негативні наслідки, стали астрономи. Для них нічне небо – це не просто красива картина, а лабораторія, де вони вивчають далекі галактики, шукають екзопланети та намагаються розгадати таємниці Всесвіту. Тисячі яскравих супутників, що відбивають сонячне світло, створюють на чутливих детекторах телескопів яскраві смуги, які засвічують зображення і можуть приховати слабкі астрономічні об'єкти. Особливо вразливими є телескопи з широким полем зору, такі як обсерваторія імені Віри Рубін, яка покликана створити найдетальнішу карту видимого Всесвіту. Її робота може бути серйозно ускладнена через СвітловеЗабруднення від мегасузір'їв. Це не просто незручність, це загроза для фундаментальної науки, яка століттями покладалася на чисте темне небо. Друга і, можливо, ще більш серйозна проблема – це космічне сміття. Орбіта Землі вже переповнена непрацюючими супутниками, відпрацьованими ступенями ракет та мільйонами дрібних уламками, що літають з величезною швидкістю. Кожен новий супутник – це потенціальне джерело сміття. Хоча сучасні апарати розроблені так, щоб наприкінці терміну служби сходити з орбіти і згоряти в атмосфері, завжди існує ризик. А зіткнення навіть двох супутників може породити хмару з тисяч нових уламків, кожен з яких здатний знищити інший апарат. Це може запустити ланцюгову реакцію, відому як синдром Кеслера, яка теоретично може зробити певні орбіти непридатними для використання на десятиліття або навіть століття. Збільшення кількості супутників на порядок підвищує ймовірність такого катастрофічного сценарію. Це створює безпрецедентні виклики для управління космічним рухом. На відміну від авіації, в космосі досі немає єдиної глобальної системи контролю, яка б відстежувала всі об'єкти та керувала їхніми маневрами для уникнення зіткнень. Компанії, як SpaceX, покладаються на власні автоматизовані системи, але ризик помилки або конфлікту з апаратами інших операторів залишається. Орбіта стає все більш переповненою, і це вимагає нових правил та міжнародної координації, яких поки що не існує.
Ми опинилися на роздоріжжі: з одного боку, обіцянка глобального зв'язку та технологічного прориву, з іншого – ризик втратити небо для науки та перетворити орбіту на небезпечне звалище. Виклики, породжені мегасузір'ями, є настільки серйозними, що змушують уряди, науковців та самі компанії шукати шляхи вирішення. Ми стоїмо на порозі нової ери в освоєнні космосу, і від наших сьогоднішніх дій залежить, чи буде цей простір безпечним, доступним і корисним для майбутніх поколінь. Важливо розуміти, що Starlink – це лише перший гравець на цьому новому полі. Конкуренція загострюється. Гігант електронної комерції Amazon активно розгортає власну систему під назвою Project Kuiper, плануючи запустити понад три тисячі двісті супутників. Британська компанія OneWeb вже має на орбіті сотні апаратів. Китай також розробляє власне мегасузір'я – Guowang. Це означає, що орбітальна гонка лише починається, і в найближче десятиліття кількість супутників на низькій орбіті може зрости до ста тисяч або й більше. Це перетворює проблему управління космічним рухом з теоретичної на нагальну практичну задачу. Усвідомлюючи ці ризики, компанії-піонери, зокрема SpaceX, вже почали впроваджувати технологічні рішення для зменшення свого негативного впливу. У відповідь на критику з боку астрономів вони розробили нові покоління супутників. Спочатку це були так звані DarkSats зі спеціальним затемненим покриттям, а пізніше VisorSats, оснащені спеціальними сонцезахисними козирками, які блокують відбиття сонячного світла від найяскравіших частин апарата, таких як антени. Ці заходи дозволили знизити яскравість супутників у кілька разів, хоча проблема для найчутливіших телескопів все ще залишається. Це важливий крок, який демонструє, що технологічний компроміс можливий. Щодо проблеми космічного сміття, ключовим елементом є проектування супутників з урахуванням їхньої утилізації. Супутники Starlink оснащені іонними двигунами, які дозволяють їм не тільки маневрувати на орбіті для уникнення зіткнень, але й активно сходити з неї наприкінці свого п'яти-семирічного терміну служби. Вони запрограмовані на самознищення, згоряючи в щільних шарах атмосфери і не залишаючи після себе уламків. Це кардинально відрізняється від практики минулих десятиліть, коли непрацюючі апарати просто залишали на орбіті як вічний мотлох. Крім того, розробляються передові системи автоматичного ухилення від зіткнень, які використовують дані наземних радарів та власні сенсори, щоб самостійно змінювати траєкторію у разі загрози. Однак самих лише технологічних рішень недостатньо. Найбільшим викликом є відсутність чіткого міжнародного регулювання. Існуючий договір про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року був написаний в епоху, коли на орбіті було лише кілька сотень апаратів, і він не дає відповідей на сучасні виклики. Сьогодні активно обговорюється необхідність створення глобальної системи управління космічним рухом, своєрідного аналога авіадиспетчерської служби для космосу. Такі організації, як Управління ООН з питань космічного простору, працюють над розробкою рекомендацій та стандартів для сталої діяльності в космосі.
Це включає правила обміну даними про місцезнаходження супутників, стандарти для маневрів ухилення та вимоги щодо обов'язкового зведення апаратів з орбіти. Людство стоїть перед вибором – продовжувати ставитися до космосу як до дикого заходу, де кожен діє на свій розсуд, або ж визнати його спільним надбанням, яке потребує дбайливого ставлення та колективної відповідальності. Майбутнє нашого доступу до космосу, наукових відкриттям і навіть вигляд нічного неба залежить від того, чи зможемо ми знайти цей баланс. Революція мегасузір'їв вже відбувається. Вона обіцяє нам світ без кордонів у спілкуванні, але водночас ставить під загрозу наш погляд на Всесвіт. Знайти правильний шлях уперед – наше спільне завдання.